Нарешті звільнили з-під варти детектива НАБУ Руслана Магомедрасулова. Суд ухвалив звільнити з-під варти старшого слідчого НАБУ. В його компетенцію входило розслідування масштабної корупційної афери у паливо-енергетичному комплексі справи Мідас. Він вийшов на волю, давши суду особисті зобов'язання, навіть не під заставу. Це випадково співпало з звільненням голови Офісу президента. Як ви думаєте, це випадково чи ні? Але, по моїм даним, там ще залишаються затриманими два детектива НАБУ. Будемо сподіватися, що їх випустять. Це приклад класичної політичної волі, її впливу на судову і правоохоронні системи. Будемо сподіватися, що в нашій країні буде панувати закон і справедливість. У разі, якщо ви чи ваші близькі стали жертвою незаконних дій, звертайтеся. Мої контакти в шапці профілю. Також підпишіться, щоб не пропускати останні новини.